Що можна придбати за одну робочу годину в Норвегії на самій мінімально оплачуваній роботі? У мене є 150 крон і 10 копійками. Тож пішли в магазин.
Ja, jeg kan ikke svare meg.
Хотіла зняти відео про середню мінімальну зарплату, але готівкою лише в кармані така сума 160, плюс-мінус це самий мінімум із мінімума, тому знімаємо те, що є. Ось, отже, фарш, молоко, булочки, огірок, яблука. Це все можна придбати за одну робочу годину. І потрібно не забувати, що Норвегія — це одна із найдорожчих країн. Тут реально дуже-дуже-дуже дорого. Ціни космос. Ось якось так.